Всіх вітаю! Їм цю кашу кожного ранку і худію мінус 2 кг кожен тиждень. Кому цікаво, залишайтесь, а я прокоментую, яка це дуже така корисна і смачна каша. Не переключайтесь. Потім додаю вимиті сухофрукти. В моєму випадку це фініки з кісточкою. З кісточкою. З кісточкою. Зрозуміли? Бо щось у мене кісточку висовую, а це перекладаю ось в миску. Отак. Потім заливаю крутим кип'ятком. Настаюю 5 хвилин. Можна додати трішки меду, ну, я думаю, вона і так солодка. А також можна замінити воду на йогурт. Дуже рекомендую. Дуже смачна та корисна каша. Смачного, приятного апетиту! До побачення, всього вам найкращого. Хай вам щастить, міцного здоров'я, благополуччя, любові, добра, а також миру обов'язково. Все буде Україна. Пока-пока. Красота ляпота.